Нам треба зробити розтин.
Тобто розрізати тіло і витягти всі органи – такий розтин?
Так, саме такий, звісно. Ви керуєте лабораторією.
Так, звісно, я керую, я це знаю, я жартував, я дуже кумедна людина. Як таке взагалі можливо? Шанс один до мільйону, що в людини буде генетична мутація, яка дає змогу бачити крізь молекулярну реконструкцію.
І що ти зробив?
Поклав мозок, щоб потиснути її руку, вона втекла. Її голос був дуже голосним. Рішення просте. Зараз ніч. Треба вдертися до будинку того малого і вбити його. У віскі є одна перевага – стимулює прийняття розумних раціональних рішень.
На тебе чекає пацієнт.
Так, яка прикра несподіванка.